Речі, тут сьогодні дев'яте травня. Як бачимо, все працює. Жодного побєдобєсія, якихось парадів, якихось прапорців незрозумілих або оцих гасел. Ніколи знову, пам'ятаємо, не забуваємо. Друзі, вже нова сторінка. Я проти взагалі будь-якого святкування в будь-якому форматі восьмого і дев'ятого травня в Україні. Чому? По-перше, Друга світова війна почалася в тридцять дев'ятому році першого вересня, а закінчилась другого вересня сорок п'ятого року. Вона не закінчилась в травні. Бойові дії тривали і, власне, спротив Японії тривав до вересня сорок п'ятого року. Тому що ми святкуємо? Капітуляцію Німеччини. Одна потвора напала на іншу, і одна потвора перемогла іншу, або одні потвори перемогли інші потвор. А яке місце всьому цьому було України? Війна для України почалася навіть не у вересні тридцять дев'ятого, а в березні із окупації Карпатської України. Хай вона проіснувала там приблизно місяць, ну, власне, декілька днів. Декілька днів. Потім ще тривали бої на перевалах. Хай максимально можна рахувати, вона проіснувала навіть місяць. Але це була наша українська держава, і вона зазнала окупації. І бойові дії, саме бойові дії, розпочала не Німеччина, а Угорщина, тому що окупація аншлюс Австрії, окупація Судетів відбувалися без бойових дій, без пострілів, без вбивств тощо. У Європі постріли, вбивства і так далі. Для нас розпочалися в березні тридцять дев'ятого. Фінська війна зимова з тридцять дев'ятого по сороковий рік вже була пізніше. Це були набагато більш масштабні бойові дії. Це також вже була частина війни, але вони були пізніше, взимку тридцять дев'ятого. А в березні тридцять дев'ятого перші вбивства, застосування артилерії, застосування танків, так, смішних угорських танків, але на момент тридцять дев'ятого року у всіх держав були смішні танки, дуже смішно виглядали. Тому застосування танків, кулеметів, артилерії, вбивств, коли тисячі людей були убиті в збройному спротиві, і угорців убивали, і карпатських січовиків. Це все почалося в березні тридцять дев'ятого, бо аншлюс в тридцять восьмому Австрії відбувся без жодного пострілу. Данцигський коридор без жодного пострілу. Напад на Польщу – це вже був збройний спротив.
Принаймні декілька тижнів поляки боронилися супроти німцям. Але це вже був вересень тридцять дев'ятого. Тому правильно точку відліку в цьому питанні ставити саме в березні тридцять дев'ятого. Це були перші бойові дії. Це був початок бойових дій, саме початок бойового воєнного розв'язання будь-яких питань. <clears throat> Бо Чехословаччина впала без жодного пострілу. Оця вся петржалська певність, яка мала боронити їх від німців, від австрійців, впала без жодного пострілу. Перші, хто здійняли зброю у спротиві, це були саме карпатські січовики. І ми маємо їх вшанувати тим, щоб пам'ятати, що Друга світова війна розпочалася в березні шістнадцятого, здається. Бачите, мені теж ганьба. Я точну дату зараз вам не пригадаю. Здається так, шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалися перші бойові дії у Європі в рамках Другої світової війни. Це ми маємо пам'ятати. Я зайшов у Lidl. Як я не міг купити у Баварії баварські сосиски, оці білі, і мед. Мед – це сире м'ясо, ну фарш, власне, мелений яловичий фарш із сіллю, з перчиком чорним меленим і так далі. І щось, здається, туди додається ще цибулька. І отак воно пакується. Це сирий фарш. Він намазується на хліб, на якусь булку, наприклад. І це дуже смачно. Я коли перший раз куштував, якось мені було стрьомно. Ну, сирий фарш. Але, власне, ми ж їмо сиру рибу, ну, посолену, в'ялену, так? Їмо, по факту, сало сире, лише посолене. То чим має відрізнятися фарш? До речі, сало з прожилками, з м'язком теж там є. І ми, власне, це їмо. Не задумуємося, що це ж сире без термічної обробки м'ясо, лише засолене. Тому зараз буду куштувати баварський мед.